Кожен четвертий чоловік хоче виїхати з України у разі відкриття кордонів для всіх українських громадян. Про це свідчать оприлюднені 21 січня. Результати соціологічного опитування проведеного фондом демократичні ініціативи спільно з соціологічною службою центру Розумкова. 25% чоловіків респондентів, які взяли участь у дослідженні, визнали, що виїдуть на постійне проживання в інші країни. Якщо буде така можливість, серед жінок таких 17% дослідження довело чим молодша вікова група до якої належить респондент, тим більше бажання виїхати на постійне проживання за кордон. Так, серед молоді віком від 18 до 29 років 33% тих, хто хоче покинути Україну. Серед респондентів 40-49 років таких вже 23%. І лише 9% українців старших за 60 років воліють покинути Україну. Водночас загальна кількість тих, хто хоче виїхати – 21%. 70% опитаних сказали, що попри все воліють залишитися в Україні. Ну і Україна може втратити понад третину свого населення. Про це йдеться в останньому дослідженні інституту Маккінзі, що проаналізував демографічну ситуацію у світі. Однак одразу панікувати не слід. По перше, мова йде про е, прогноз до 2100 року. По друге, деякі країни Східної Європи та за прогнозом аналітиків до кінця століття можуть втратити ще більше до половини свого власного населення, і це, наприклад. Польща, Румунія та Болгарія все через поєднання низької народжуваності, міграції та старіння. Однак в Україні через російську агресію, демографічна криза розвивається катастрофічними темпами. До того ж, у нас найгірший рівень народжуваності у світі. І середні цифри такі: на кожні 10 жінок лише шестеро дітей. А для заміщення поколінь на 10 жінок має Припадати, хоча б одинадцятеро. Ну і далі у нас на зв'язку Василь Вос... Воскобойник, президент асоціації компанії з міжнародного працевлаштування. Пана Василя, ну скажіть, будь ласка, як нам зберегти країну? І от, зважаючи на те, що стільки людей планують виїхати, як з працевлаштуванням, в яких професіях нам на... на... на вистачає банально чоловіків катастрофічно, які вже наполовину втратили свій ресурс? Я скажіть нам, будь ласка, свою, свою... дайте свою оцінку. Справді ви правильно повністю зауважили в своїй підводці про те, що в нас розвивається саме справжня демографічна катастрофа, і це відбулося ще за багато років до війни з 2010 року приблизно. На 250-300 тисяч кожного року кількість населення України зменшувалась, тобто кількість померлих саме на 200-250 тисяч перевищувала кількість новонароджуваних, і ця тенденція навряд чи зміниться взагалі усяжній перспективі. Бо це не тільки проблема України, це і проблема в усьому світі. До кінця 2100 року 90% країн світу стикнеться з першою чергою, з нестачою молоді, з катастрофічним скороч. Населення, але ну те, що відбувається, то відбувається. Це такий собі демографічний переход в усьому світі. А що робити в Україні? Це дослідження, про яке зараз говорять: що кожен третій чоловік хоче виїхати 25% чо, Ну я мав на увазі молодь до 29 років. А загалом, чоловіки, 25% тобто кожен четвертий хотів би залишити нашу країну. Це все пов'язано Саме з військовими діями, і я впевнений, що якщо таке саме дослідження буде проведене після закінчення військових дій, то цей відсоток дуже серйозно скоротиться. Бо навіть з тих причин, чому люди хотіли б виїхати за кордон, переважає це ж таки військовий чинник, тобто військова небезпека, неможливість для розвитку, бажання воз'єднатися зі своїми рідними, котрі з війни за військових дій виїхали за кордон. Я впевнений, що після закінчення військових дій ситуація з бажанням виїхати українцям за кордон, чоловікам, ну ця ситуація зміниться на краще. Виїзд буде, але він не буде таким катастрофічним, як ми зараз бачимо. Бо саме головне, що потрібно пам'ятати всім. Будь-яке соціологічне дослідження воно демонструє настрої людей тут і зараз. І зрозуміло, коли йдуть обстріли, коли гинуть люди, коли йдуть жорстокі бойові дії. Частка людей зрозуміло, хотіла б опинитися якомога далі від цього епіцентру. І тому я думаю, що не все так погано, як нам демонструють соціологи станом на зараз, але вже зараз 75% українського бізнесу заявляє про те, що в них є проблеми з персоналом, їм не вистачає робочих рук, і в майбутньому чи зміниться ця ситуація особливо в умовах того, що до 70% тих, хто зараз знаходиться в Європі, навряд чи повернуться в Україну в умовах того, що не 25%, а відсотків 5-7 до 10% українських чоловіків таки можуть поїхати за кордон. Хтось на ПНЖ, а хтось просто заробити гроші і потім повернутися в Україну. Ми зараз опиняємось в ситуації, коли нам буде не вистачати не тільки робочих рук, нам буде не вистачати платників податків. Нам не буде вистачати споживачів, товарів та послуг. І тому, аби вирішити цю ситуацію, потрібно, аби наш уряд, наша верховна рада, офіс президента, бізнес, суспільство шукали відповіді на три самі головних питання: питання номер один яким чином ми будемо повертати тих українців, котрі зараз знаходяться в Європі? Друге питання: що ми зробимо для того, аби зменшити, не зупинити, а зменшити обсяги трудової міграції з України після відкриття кордонів? І третє, яким чином ми зможемо залучити до України? талановитих, працьовитих людей з інших країн світу, бо наша економіка не зможе обійтись без залучення трудових мігрантів, і в відповіді: от на всі ці три питання, якраз і сформують можливість економічної відбудови та розвитку нашої країни в майбутнє десятиріччя, бо проблема нестачі людей бо проблема відсутності робочих рук. Ця проблема з нами не на роки, вона з нами на десятиріччя. Пане Василю, ну, ми сказали, що одна з основних причин це військові дії, воєнні дії, але ну, серед цих відсотків респондентів були і такі, що відповідали Неможливість знайти роботу, щоб відповідало очікуванням респондента 21%. Є категорія людей, де ну, так, да, можна сказати, якась частина є, а є ще й соціальна. Недостатня підтримка з боку держави ще 29%. І ми бачимо, що в результаті 50% це соціальна активність держави на, на користь громадян. Що ви скажете, що треба зробити країні, щоб можливо цих 50% залучити і змінити їх точку зору? У вас дуже Правильне зауваження, але потрібно чітко розуміти, якщо внаслідок війни в нас знищено 29% економіки, якщо держава не може Василь, це, це достатньо... очевидно, що вона зруйнована. Я розумію, що все, що ми зараз не сказали, воно буде в певним чином пов'язано з війною, бо не було б війни, не було б цієї соціальної ситуації. Але що робити зараз в цій ситуації, коли є війна? До тих пір, поки не закінчаться військові дії, сподіватися на те, що держава зможе суттєво збільшити соціальну допомогу для людей, це просто смішно, і е, потрібно розуміти, що коли в нас, як заявляє пан Сирський, не вистачає людей на фронті, коли в нас бізнесу не вистачає людей за того, що в нас ну за деякими оцінками 6-7 мільйонів людей виїхало з країни. Коли в нас відбулася відбувся процес структурного безробіття, умовно кажучи, люди, котрі працювали на металогрійному підприємстві у Маріуполі, котре зараз знищено, і вони переїхали на західну Україну, а там немає такої кількості промислових підприємств, де вони могли працювати, заробляти гроші, відповідно сплачувати податки. Коли в нас розбалансована сама ситуація на ринку праці, говорити, що люди можуть задовільнити свої власні потреби, ну це просто неможливо. І так само і держава, котра втратила величезні. Пласт можливості для отримання податків, бо саме з податків формується соціальна сфера, саме з податків формуються виплати для людей, саме з податків формуються наповнення пенсійного фонду. А вам Тому... не здається, що зараз патова ситуація самої держави, яка змушена збільшуватися податки в той момент, коли і таке велике навантаження на бізнес, якої недостатньо людей, і все це по замкнутому якомусь колу відбувається. Поправі ми в дійсності потрапили, але вони цього не можуть не робити. А з іншого боку, ну так казнітня зяпаміли. Знаєте, не ну, знаєте, де цю куму поставити і так, і так погано. Кома буде поставлено тільки після того, як закінчаться військові дії, тільки після того, як ми чітко зрозуміємо, що якщо якийсь інвестор до нас заходить, а інвестори заходять і навіть зараз в ці військові часи, коли він може розбудувати підприємство, завтра туди прилетить ракета. Ми можемо багато говорити про те, що держава повинна допомогти людям, а допомогти пенсіонерам, і таке інше. Але на мій погляд, саме головне, що вже зараз зробила держава, це те, що в нас є світло та тепло. У всіх обласних центрах України я, я з вами погоджуюся на 100%. Суміла, я під, під питанням місто Харків, але навіть там це можливо. І якщо ми зараз можемо з вами, от в режимі реального часу, за допомогою інтернету, котре не працює без світла, у вас освітлена тепла студія. Я також сиджу не десь в землянці. На мій погляд, от з цієї точки зору, держава забезпечила базові речі для людей. Ми можемо зайти до магазину, купити продукти харчування. Ми можемо зайти в свою оселю, де є опалення, де є світло. Наші діти ходять до шкіл. Наші люди, котрі вони захворіють, вони можуть звернутися до лікарень, тобто базове забезпечено, і нам потрібно просто вижити, пережити оцей військовий момент. А потім я впевнений, в Україну буде заходити велика кількість грошей. Я впевнений, у нас буде серйозна відбудова. Головне наше тоді буде питання не гроші, а робочі руки. І от якраз ті три питання, про які я говорив, вже зараз потрібно нашому уряду на цьому сконцентрувати свою увагу. Пане Василю, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Василь Воскобойник, президент Асоціації компанії з міжнародного працевлаштування, був з нами на зв'язку.